Привіт, дорогі друзі! З вами podcast «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Ми говоримо про ораторську майстерність. Сьогодні я хочу розказати вам, як я записую цей podcast. Можливо, вам це буде також корисно, якщо ви хочете почати свій podcast або записуєте аудіо для Ютубу, для озвучки якихось відео, для озвучки вашого телеграм-каналу або, можливо, ще для чогось, я не знаю. У мене MacBook, тому я використовую WavePad, така програмка, яка записує звук, і в ній дуже легко та дуже швидко можна редагувати аудіо. Audacity – це інша програмка, якою я користувався раніше, коли у мене ще дуже давно був Windows комп'ютер. Я зараз буду розповідати лише про те, що я саме роблю зараз для того, щоб записувати цей podcast, і, можливо, це вам стане корисним. Перше, що має бути, це мікрофон. Мікрофон у мене петличний, Boya M1 плюс шматочок поролону, який я обгорнув цю петличку, щоб звук не йшов кудись і не вібрував від кімнати або від чогось ще. До речі, можливо, я ще буду робити YouTube канал, де й покажу, як виглядає ця вся конструкція. Далі в мене є мій налаштований голос, який я включаю для запису відео або для запису подкастів. Тобто є голос, яким я спілкуюсь, і є голос, який я включаю окремо саме для запису чогось, або рекламних роликів, або аудіокниг. Вже набитий голос, можна сказати, як набита рука, і тому мені це легко зробити. Але якщо ви тільки починаєте, я б радив вам зробити декілька простих, але дуже ефективних вправ. Ці вправи я даю всім своїм клієнтам і навіть деколи даю на безкоштовних ефірах або міні-курсах, які у мене є. Глибоко вдихніть і видихніть. З видохом відчуйте, що у вас розслабляються руки, плечі, спина, все. Ви маєте бути розслаблені і легкі. Посміхніться, трошки посмійтесь, можливо, для того, щоб записувати в більш гарному енергійному настрої. Енергія передається через ваш голос і через ваші інтонації, і створює враження від вас, від вашого подкасту, від вашого голосу, який на фоні відео або десь ще можна почути. Це також можна використовувати, до речі, і в ваших виступах або в ваших прямих ефірах. Дуже добре, якщо ви сама по собі весела людина. Тоді у вас є невеличка перевага вже перед тими, хто не може себе привести в гарний, радісний стан просто так. Далі вдихаєте повітря, видихаєте його тоненьким потічком. Ніби хочете задути свічку, але не задуваєте її до кінця. Якщо у вас є свічка, то спробуйте просто на неї подихати, але так, щоб не задмухати її. І видихаємо так до кінця, дуже довго. Основа вашого голосу – це дихання. І ви маєте вміти контролювати ваше дихання і те, як ви видихаєте повітря. Далі трошки позіхаємо, щоб зняти напруження з м'язів нашого мовного апарату. Потім проводимо язиком по колу по зовнішній стороні зубів в одну сторону і в іншу по 10 разів. Губи при цьому зімкнуті. Щелепу стараємось не рухати вправо і вліво, вона має стояти по центру. Потім скажіть звуки А, О, У, Е, И, І. Потім скажіть мо, А.
Видихаючи і роблячи жест, ніби ви відкриваєте руки в сторони, а потім їх опускаєте вниз. Таким чином ви зробите свій голос більш плавним, легким. Потім можете прочитати текст з закритими зубами та губами. Це потрібно для того, щоб ви більш чітко говорили і з більшою силою голосу доносили свої слова. Звучить це приблизно ось так. І повітря в мене виходить через ніс, і я відчуваю вібрації в обличчі. Всередині ротової порожнини я стараюсь рухати язиком, ніби я говорю це нормально. Але потім, після цього, ви відчуєте, наскільки вам стало легше говорити. Все, я включаю запис в WavePad, записую буквально 7 хвилин з різними перезаписами деяких фраз, які мені не подобаються. Потім я сідаю і швиденько вирізаю ці фрази всі, які не потрібні. Включаю вкладочку Levels, збільшую на 140% всю гучність всього запису. Вирізаю, точніше не вирізаю, а виділяю маленький фрагмент тиші, вибираю ефекти, вибираю взяти цей шматочок шуму за приклад, там є Noise Gate, такий ефект. І потім на основі цього шматочку я редагую весь запис від шуму, забираю всі шуми. Потім я обираю знов Levels і нормалізую запис до мінус 19 приблизно децибелів. Вже після цього, зберігши весь запис, переношу його в Camtasia і в Camtasia додаю початок і кінець, оцю мелодію, яку ви чуєте. І експортую це все в аудіоформат. А вже ж потім окрема справа зробити в Canva обкладинку і закинути це все в Telegram. Це все приблизно займає 30 хвилин, для того, щоб у вас було 4, 5 або 6 хвилини аудіо. Щойно я вам розповів про свій досвід і практику запису подкастів. Якщо у вас виникли питання або якісь уточнення, або, можливо, якісь теми, які хочете, щоб я розкрив, пишіть про них в коментарі. Почуємось!